Частина одинадцять. Проти голосу після стрічки в руці щось змінилось. Котигорошко більше не йшов. Він ішов усередину. Шепіт був глибше, ніж ліс, він чув голос. Своїм голосом. Але чужими словами. Ти не герой. Тебе виростили для болю. Вони бояться тебе. Вони тебе не хочуть. Стань тим, ким тебе створили, зброєю. І він побачив його. Силует. Такий самий, як він. З такими самими очима. Але з посмішкою, яка ламала світ. Він не кликав на бій. Але Котигорошко пішов на нього. Не з криком, а з тишею. Їхні удари не звучали. Але тріщала реальність. Розпадались спогади, злипались обличчя. І коли він упав, пітний, спалений, знесилений, голос замовк. Бо він убив його. Себе. Того, ким міг стати, але не став.